Наскільки близько новий Дастер може підібратися до нового Toyota Land Cruiser у мовах бездоріжжя в нашій серії випробовувань? Зараз ми це з'ясуємо, адже мені цікаво, чи справді ця машина за сімдесят п'ять тисяч втраза краща задача Duster, яка вартує близько 23 тисяч фунтів. Отож, я метвотсон, і ви дивитесь CarWow. Почнімо з першого випробування. Це заїзд тут йому на схилі з багнюки. У мене повнопривідна версія Dacia Duster. Я вмикаю режим блокування повного приводу, систему стабілізації залишаю вімкненою. Коробка передач тут механічна без понижаючої передачі, а от у Land Cruiser є понижаючий ряд передач, блокування центрального та заднього диференціалів, а також різні позашляхові режими. У мене тут теж є оффроуд режими, вони ось тут, але я їх поки що вмикати не буду. У мене є явний недолік потужності, зате перевага у вазі, тож можливо, Зливо, все це компенсується. У нього позашляхові шини у мене зимові. Подивимось, що з цього вийде. Що? Це було вау! Він так підлетів угору. Сем, що з тобою сталося? Мене просто зносило із сторони в сторону, але на горі я все таки тебе трохи наздогнав. Думаю, тут вагова категорія зіграла свою роль. Удаст гарна система повного приводу. До того ж він легкий. Він злетів туди, як Джек Рассел. Це було просто блискуче. Я вражений. Тепер отримуємо оцінки від Грема. два бали за перемогу, один бал за друге місце і нуль, якщо зовсім не справився ти очікував такий результат? Я Ні. Я навіть не думав, що зможу так швидко піднятися і фактично розгромити суперника. Хоча на горі я трохи скинув газ, бо не хотів, щоб машину підбило днищем. Якщо чесно, треба бути справедливим до Тойота. На старті в нього було багато пробуксовки, перш ніж він взагалі рушив, але виправдовувань чути не хочу, тож ідіть звідси. Отже, два бали отримує Дастер і один Крузер. Переходимо до наступного випробування. Тепер ми перевіримо в машин їхнє щеплення, маневреність і кліренс. Для цього поїдемо на трасу в лісі. Віз Ліс тут досить слизький. Далі різкий поворот навколо дерева. Майже на 180 градусів, потім треба буде пройти через колії та вибоїни і виїхати на фініш. Грем засікатиме час і переможе та машина, яка прийде найшвидше. Цікаво те, що в цього Дастер Кліренс навіть краще ніж у Крузер. У нього ще й кращий діаметр розвороту 10,9 метрів проти 12,8 у У Крузер. Тож думаю, в нього є всі шанси. Так, поїхав. Дуже швидкий старт. Відмінний прохід. Буквально летить над дорогою. Чи зможе він пройти цей поворот за один раз? Оу-оу, повільніше. Так, це десь приблизно 20 секунд. Точно в ціль. Пройшов досить швидко. Здається, він там трохи зачепив днищем. Ні, він там натиснув сигнал. А, точно, це він різався в клаксон. Поїхали. Так, все під контролем. Звичайна справа. Дана підвізка не розрахована на такі умови. Вона отримала сильний удар, тепер ще неприємний запах пішов. Не можу повірити, що подушка не спрацювала. Тож ми маємо 18 секунд. Пробач Дастер, але схоже, доведеться списати це на твої недоліки. Знаєш, чому справа? Радіус розвороту в нього справді хороший. Але от ще я помітив, підвізка дуже легко пробивається, і одразу видно, що вона недорога. Вона дуже-дуже м'яка, така ніби як губка. Одним словом, дорожня підвізка. Два бали Дастер, один Крузер. Тож чотири проти двох. Це загальний рахунок на зараз. Ну ж бо! Наступне випробування. Тут немає пошкоджень. Чудово! Ми Подивимось, наскільки плавно, безпечно і повільно машини можуть спускатися зхилом. В них обох є система контролю спуску з гори. Власне, в цій машині я взагалі не використовую гальмування двигуном. Просто ставлю в нейтраль і гальма роблять цю роботу. Тут переможе та машина, яка спуститься найповільніше. Шкода, що в мене немає понижуючої передачі як у Land Cruiser, але доводиться брати що є. Гальмування працює так, що машина буквально повзе. Повільно. Тримаємось. Боже, це так повільно. Так, я програв. Можливо, він тримає ногу на гальмі. Ти виглядаєш так, ніби керуєш кораблем. Ти явно переміг і насамперед ця машина коштує 23 тисячі фунтів. Тож насправді вона впоралася добре, навіть фантастично добре. Я здивований, в нейтралці це робити не найкраща ідея. Ні, в нейтралі це точно не добре. Зазвичай треба бути в режимі драйв. Але як воно працює? Думаю, перша передача була б за висока і тягнула б мене крізь систему контролю спуску. Я ніколи не бачив системи контролю спуску, як у Тойота. Це неймовірно. Майбуть найкраща система спуску, яку я зустрічав, виглядає досить кумедно. Видно, як передні колеса трохи ковзають, тоді як задні ще обертаються. Тобто, система реально окремо контролює кожне колесо. Абсолютно перемога Тойоти. Отже, два бали для Land Cruiser і один для Duster. Згальний рахунок 5 балів у Duster і 4 у Land Cruiser. Наступне випробування це перевірка роботи шасі, дорожнього просвіту та щеплення з дорогою під час підйому ось цими слизькими сходинками. Подекуди колеса будуть в повітрі. Тож важливо подивитись, наскільки добре система не буде давати їм прокручуватись і дозволятиме продовжувати рух вперед за рахунок тих коліс, що стоять на землі. Першим стандарт задає Land Cruiser. Так, для нього це просте завдання. Подивіться на роботу шасі. У нього незалежна передня підвізка. Також в нього нерозрізний міст позаду, що реально допомагає стягою. Режим пониженої передачі йому теж допомагає, так само, як і різні позашляхові режими. Подивіться на це. Він піднявся просто без проблем. Якщо це авто зможе піднятись хоча б приблизно так само, я буду дуже задоволений, бо це просто невеличкий хетчбек. І також від на механіці. Я не хочу, щоб звучали мої паркувальні сенсори. Відчуваю, що ми пробуксовуємо. Зараз все залежить від грема. Знаю. може зачекати тут. Тепер я не впевнений, що вона взагалі підніметься. Мед руль ліворуч. Ліво, вліво, вліво. Ось так. Тепер праворуч, праворуч, так. І знову вліво. Продовжуй. Тепер трішки вниз. Можу спуститись вниз. Так, трошки, ще трошки. Та замовкни вже. Давай, ми зробили це. Так, чорт забирай. Грем, дивись, одне скажу. Це краще зелен крузер. Можливо, він не піднявся б краще туди, але звучить більш вражаюче. Послухай. Сигналить гірше. Просто жах, але він справді піднявся. Частково це через мою невпевненість, бо я трохи переживав за підвізку. Я не хотів дном сісти на землю, і коли я втратив швидкість, я застряг. Але як тільки я зрозумів, що ти стежиш за цим, я зможу трохи прискоритись, все було гаразд. Очевидно, що ленкрузер піднявся дуже легко. Але чи піднявся він у три рази краще за цей? Хм, перемога за лендкрузер. Отже, лендрузер отримує два очки, а дастер одне, що означає, що тепер у них по шість очок у кожного. У наступному випробуванні ми будемо перевіряти артикуляцію підвіски, щеплення та систему повного приводу. бо ми поїдемо вздовж бокового схилу під кутом, щоб подивитися, як добре вони справляються, чи будуть пробуксовувати колеса, чи ні. Потім ми проїдемо далі та піднімемося на гребінь бокового схилу, щоб перевірити їхню здатність слухатись вперед, навіть коли деякі колеса знаходяться в повітрі. Зважаючи на те, як вони себе показали в попередньому випробуванні, може бути важко, але ми не знаємо. Тож ленд-крузер їде перший. Подивіться на це. Виглядає дуже впевнено. О, божечки! Очевидно, що він набагато важчий, тому системі доводиться працювати значно більше. Вага вдвічі більше за цю. О, дивіться, переднє колесо трохи буксує. Але він рухається вперед. Заднє колесо в високо виглядає досить екстремально. Я не зовсім впевнений, що цей дастер взагалі може це зробити. Але ні, насправді він цілком справляється. дуже легко і без проблем. Нічого небезпечного треба лише стежити, щоб не зачепити днищем. Отак треба зосередитись на гремі. Гаразд, їдемо. Біжи, Грем, біжи. Мені подобається дивитися. Грем біжить. І Я пишаюсь тобою. Чудово! Я був швидше, вибач, замовкне. Але він справді справився досить добре. Я думаю, він показав себе краще на боковому схилі ніж Тойота, бо легший. Так, вони були рівні на боковому схилі, але той останній маленький шматок Тойота пройшла краще. Але чи переміг Дастер на спуску по боковому схилі? Так, переміг у цій частині етапу. Тойота виграла другу частину. Але враховуючи, що це за машина, отже, загалом яку оцінку будемо давати. Я все одно мушу віддати перевагу Тойота, бо вона справилася краще добре. Але чи зробила вона це вдвічі краще? Ні. Отже, які в нас очки? Два лид і один дастеру. Поточний рахунок Toyota 8 Duster 7. Скоро все вирішиться. Останнє випробування це підйом. Він досить складний. Це крутий кам'янистий схил, і справа є велика западина, в яку, якщо заїхати, можна не вибратися. Також треба бути обережним, щоб не пошкодити авто. Якщо мені вдасться піднятись сюди, це дуже засмутить Сема. Він зараз попереду, але різниця лише в один бал. І якщо я піднімусь, а він ні, я здобуду перемогу. Що я збираюсь робити? Це ризикнути і сподіватись, що не доведеться ремонтувати мій дастер. Давайте перейдемо в автоматичний режим і спробуємо ще раз. Все, глуши двигун. Ти підскочиш сюди, як блоха. Ти програв, але ж ти мені наказав зупинитися. Ні, ні, ні. Ти казав повільніше, не вигадуй, де камера? Слухай, нас розсудить Грен. Щоб бути чесним, обидва піднялися дуже добре. Ти мені казав щось обговорити, поки він на задньому плані. Вже yeah. so, <laughs> обидва авто піднялись дивовижно добре. Так Тойота трохи пригальмувала, але все одно справилася. Але я дам перемогу Дастер. справді yeah. так, а все тому, що він перевершує всі очікування. Що ти хочеш від нього, те він тобі і дає, і майже без проблем. Але Toyota теж піднялася досить добре. Отже, два очки Дастеру і один Тойоті. Отже, загальний рахунок Toyota 9, Дастер 9. Але, чесно кажучи, Toyota краще для бездоріжжя і може їхати, наприклад, по кам'янистим підйомам, які ми не можемо виконати на Дастер. Якби я подорожував Африкою або по бездоріжжю, я б вибрав один із цих автомобілів. І як часто ти буваєш в Африці? Можливо, скоро буду. Але якщо ти перетинаєш пагорби, підйоми або яри, дастер впорається кожного разу без проблем. І він досить непоганий на бездоріжжі, враховуючи, що коштує 23 тисячі фунтів. На Тойоту ж базова ціна починається від 75 тисяч. Це моральна перемога. Думаю, саме так для грема теж моральна перемога, і для тебе СЕМ це теж моральна перемога.